Містечко на Київщині. Приходиш на фільм, а там вакханалія просто. Навколо мене тільки про це й говорили, їм ніколи не можна вірити. І впевнена, що серед вас також є люди, які це полюбляють. Попереджаю, що тут розваги, мої думки і повна кіношна суб'єктивщина. Усім привіт! З вашого дозволу я так чисто на домашньому швиденько залітаю, аби розказати вам про новинки, звісно ж, в сфері кіно. А новинки, що будуть показувати в кінотеатрі в жовтні 23-го року. І знову ж нагадую, що тут я розказую не про абсолютно всі новинки, які будуть, а лише про ті, які для мене здаються най-найцікавішими. Сьогодні у нас 9 фільмів. Це якщо я не помиляюсь, що їх 9, але ніби 9 було зранку. 5 жовтня ми побачимо український документальний фільм «Міста та їх герої». 6 документальних фільмів про людей з Харкова, Чернігова, Миколаєва, Охтирки, Баштанки та Іванкова. Героями кожної стрічки стали жителі цих міст, які з початком війни змушені були відмовитися від основної справи та стати волонтерами та військовими. І метою цього фільму є показати всю правду про героїзм українського народу і трансформацію звичайної людини в героя. З 5 жовтня США порадують нас своїм фільмом «Донька болотяного короля». Правда, я тут трошки заплуталась, тому що пише, що світова прем'єра 6 жовтня. Ну, я не думаю, що вони такі, так, у себе в США ми зробимо 6 жовтня, але українці хай дивляться з 5 жовтня. Тому тут теж треба моніторити, коли саме, тому що іноді ресурси такі ненадійні. 20 років Хелена прожила в ізоляції під наглядом батька, тирана та вбивці, відомого під прізвиськом Болотяний король. І тільки коли його запроторили за ґрати, дівчинка нарешті почала жити нормальним життям. Тепер вона має нову родину, яка нічого не знає про її загадкове минуле. Через багато років Болотний король втікає з в'язниці, і Гелена змушена допомогти поліції відловити легендарного злочинця, щоб убезпечити своїх близьких від небезпеки. Але для цього їй доведеться використати всі навички, яким її навчив жорстокий батько. «Хліб і сіль» з 5 жовтня у кіно. Це польська драма 22-го року. Тимик – успішний піаніст, який приїздить з Варшави до рідного містечка на літні канікули, де, здається, час зупинився. Його молодший брат Яцек теж талановитий піаніст, але замість планувати майбутнє, він убиває час, тиняючись із друзями. Тимик вливається в компанію давніх приятелів, але швидко розуміє, що провінційна рутина, вона йому чужа. У вирі випивки, легких наркотиків, ганебних гомофобних жартів та насмішок над мігрантами Він – мовчазний спостерігач, якому бракує сміливості розірвати коло насильства, яке от-от вибухне. 12 жовтня дивимося із вами британський документальний фільм «Портрет королеви». Люблю всі фільми, які є про королівську родину, тому цей фільм поповнить мою колекцію переглянутих фільмів про королівську сім'ю. Отож, «Портрет королеви» – це унікальний погляд, не характерний для десятків біографій та проєктів, присвячених Єлизаветі ІІ. Протягом правління її життя документували, здавалося, з усіх можливих боків. Але в документальній стрічці, знятій за бестселером Паоло Кальветті, ми дивимося на Єлизавету з точки зору знакових знімків, які увійшли в історію та стали частиною її публічного образу. Пролити світло на обставини, в яких створювалися ці фотографії, допомагають фотографи, яким випала честь зробити найвідоміші портрети Єлизавети ІІ. Я до цього говорила, що дуже чекаю фільм. А от з приводу наступного фільму помножте моє «я дуже чекаю» в 50 разів. Зовсім скоро на екранах ми побачимо фільм «Штетл». Ну, по суті, він називається «ШТТЛ», але тут була режисерська задумка, що режисер прибрав цю голосну літеру, аби передати пустоту, до якої протягом всього фільму наближаються його головні герої. Це копродукція Франції та України. І даний фільм є особливим, тому що він знятий з використанням технології одного кадру, тобто коли ми з вами не бачимо монтажних склейок. І зазвичай, коли фільми знімають одним кадром, то це додає певної включеності глядача в дану стрічку, бо нам здається, що всі події відбуваються набагато швидше. І ще важливий нюанс, що нам здається, ніби ми прям там. Тобто максимально задіяні у стрічці. І спеціально для цих зйомок команда збудувала ціле містечко на Київщині. Червень 1941 року. У єврейському штетлі на Львівщині повним ходом йдуть приготування до весілля сина м'ясника і доньки рабина. Інтрига цієї, здавалося б, звичайної події полягає в тому, що наречена Юна любить іншого, і він, Мендель, планує її викрадення. У цей же самий час до штетлу наближається нацистський ескадрон смерті. Зі свого боку скажу, що це щось абсолютно унікальне, абсолютно цікаве, важливе, тобто всі оці слова, які можна підібрати. Я думаю, що саме цей фільм залишиться в серцях багатьох і багатьох глядачів.
І це знову ж той хороший професійний продукт, який ми маємо честь, ну давайте не так, який в першу чергу Франція має честь випустити з нами, але вже й другорядно ми маємо честь зробити з Францією такий класний фільм. Класно, що я от використовую та це типа, не дивилась цей фільм, але така, він такий класний. Ну я відчуваю, от я прям душею відчуваю. І це не завищені очікування, я просто приблизно розумію, що це за фільм, дивлюсь, які відгуки від критиків були, також дивлюсь його фестивальну історію, і по цьому дійсно видно і можна визначити, який цей фільм. Хоча насправді так працює, на жаль, не з усіма. Але тут є нюанс, що його, наприклад, прем'єри немає на всяких офіційних типу сайтах. Можливо, це зараз я не бачу і трошки пізніше з'явиться, тому що інфу, я бачу інфу про допрем'єрні покази. Значить, прем'єра ж, ну, має бути, і прокат, значить, має бути, це логічно. Десь пише, що з 19 жовтня, а Cinema in UA пише, що з 26 жовтня, але їм ніколи не можна вірити. От. Тому, знову ж таки, це той фільм, показ якого треба моніторити, дивитися буде, не буде, тому що тут я не впевнена, але точно знаю, що колись та він має прийти до нас в прокат. Ой, ну і як же нам без цього фільму? 19 жовтня «Вбивці квіткової повні». Ну, це просто новий фільм Скорсезе з Ді Капріо в головній ролі. Я не дуже тащусь від Ді Капріо, але, знаєте, оцей, ну, відчувається значимість фільму, та, от десь Скорсезе, Ді Капріо, от вони там працюють, а той грає, той режисує, щось має таке бути цікаве. Я не хочу взагалі на цей фільм робити ніяких оцінок, тому що у мене так було з «Вавилоном», коли ти дивишся, класний режисер, класний каст фільму, трейлер непоганий. Приходиш на фільм, а там вакханалія просто повна якась. Тому тут не даю оцінок, але заявочка дуже і дуже така мощна. Історія розгортається в 1920-х роках навколо індіанського племені Осейдж, що проживає в американському місті Оклахома. Корінних жителів США вбивають одного за іншим після того, як один із них розбагатів, виявивши нафту. Масові вбивства осейджів привертають увагу ФБР, і воно приступає до розслідування. 26 жовтня просто віддаю дань моєму дитинству, тому що на екрани вийде 5 ночей у Фредді. Я не знаю, як там зараз, але в мої років 13, ну про це просто Навколо мене тільки про це й говорили, і я сама грала всі ці ігри. Коротше, це просто ностальгія. США представляє адаптацію популярної горор-серії відеоігр на великих екранах. Звичайно, робота охоронця у популярній піцерії у Фредді перетворюється на справжнє жахіття з приходом ночі. От такий от ми маємо врожай цього жовтня. Насправді там набагато більше фільмів, ніж я озвучила, тобто є і досить багато жахастиків, тому якщо цікаво, погугліть, пошукайте, хто дуже любить такі фільми. Я вдячна вам за перегляд, не забудьте поставити лайк, підписатися, звісно ж, нагадую вам, от у вас є 3 секунди. 1, 2, 3. Поставили лайк, підписались. Ну, якщо ні, то не переживайте, мене вистачить на купу відео, я буду вам нагадувати. Отож, я вдячна, що ви подивились це відео, поставили лайк, підписались, я надіюсь. Бажаю вам хороших фільмів і побачимось у наступних відео.